Діти, батьки, дідусі, які прийшли у цю ошатну залу, щоб насолодитися музикою, найпрекраснішим, найемоційнішим, найбагатшим мистецтвом, яке Всевишній дав людям. Пан директор вже сказав, що 40 років тому у вечірній час Анатолій Йосипович вдома за столом раптово помер. Це була велика несподіванка, 83-й рік, 30 листопада. Традиційно до нього приїжджали його учні, його колеги 1 грудня його вітати. І така професор пані Тамара Булат, як звикли, приїхала зранку з Києва, прийшла додому, подзвонила. Нема Анатолія. Похорон. Коломия збирається. Тодішній завідувач культури не особливо був поінформований в музичному мистецтві, так я думаю. Але він зібрав гарну команду, гарних представників, і всі виїхали на торжественний похорон, який відбувався з філармонії на Личаківське кладовище. І я думаю, що оте хвилина, той неспокійний час, <clears throat> та трагічна година, вона наштовхнула коломиян на те, щоб вшановувати пам'ять великого краянина, який народився тут 1 грудня 909 року. І вже наступного року відбувся пам'ятний концерт у річницю смерті Анатолія Йосиповича Кос-Анатольського. Через рік знову такий концерт відбувся, вже більше людей. І тоді прийшла думка, чому б не організувати щорічні такі концерти під егідою фестивалю імені Кос-Анатольського. І цю думку підхопило насамперед місто, адміністрація міста і тодішній голова культури, начальник культури, як називали, Сергій Козлов.
Олександр Козаренко в той час навчався в консерваторії, але з різних причин більше був у Коломиї, трохи хворів, мав академвідпустку. І він дуже гаряче взявся за цю ідею і взявся організувати в 87-му році перший фестиваль імені Коса Анатольського. Цей фестиваль – це дітище Олександра Володимировича Козаренка. Всі ці роки він був головним промотором цього фестивалю. Він збирав гостей, збирав музикантів, збирав просто зацікавлених людей музики, які приїжджали із Польщі, із Німеччини, із Америки були у нас гості. І він сам грав на протязі 35 фестивалів, в яких він брав участь, які він організовував, він постійно сам грав. І коломийська публіка, наші гості бачили його професійний ріст як піаніста, як композитора, як музикознавця. І я хочу побажати містові насамперед, управління культури, музичній школі і першій, і другій, щоб не забували це, щоб продовжували цю справу іншого великого уроженця Коломиї, нашого Олександра Володимировича Козаренка. Цікаво, що вони обидві народилися в Коломиї. Вони обидва, їхнє прізвище так за іронією на Ко починається, К-О. Вони обидва є лемківського роду, так в одного і другого є ті флюїди, як колись говорили, лемківські. А це дуже енергійний люд, це дуже люди, які виросли в горах, які були надзвичайно відважними і дуже працьовитими. І так доля склалася, що більша частина їх мусила покинути свої землі. І оце я недавно в телевізії коломийській побачив про то село Коросна, що є тут біля Хлібичина, як село вмирає, а то було бувше польське село, велике, багате, а переселили людей сюди. Що ж це ж їхня нерідна земля? І вони почали покидати цю землю.
Я бажаю музикантам молодим, їхнім вчителям, їхнім педагогам, керівництву музичної школи, щоб ви віддавали свої сили, вміння, талант музиці. Музика – це найвище і найвище, що може мати людина. Вона молиться музикою, вона сповідається музикою, вона любить музикою, вона прощається з близькими людьми музикою. І музика всьому вінець. І коли людина сама грає, коли вона чує, що хтось грає, вона робиться кращою, добрішою. І я хотів би, щоб оці слова, щоб оці ідеї постійно пам'ятало керівництво. І не тільки Коломиї, але й області, але й нашого Міністерства культури, щоб це не було чиновницька організація, а щоб це було свято музики. Дякую і бажаю успіху.